Роком початку козаків у літописі вказано тисяча п'ятсот шістнадцятий, коли король Сигізмунд Перший доручив своєму вельможі Лянцкоронському зібрати на українських землях добровольців для боротьби із кримськими татарами і для захисту південних кордонів. Той же, зібравши охотників кілька сот, пішов із ними аж під Білгород і там забрав множество товару, і коней, і овець татарських і турецьких, та й повернувся назад. Татари ж бо і турки, зібравшись, гналися за ними і настигли аж під Очаковом, біля Овидового озера, і билися з ними, та наші поразили їх, і з великим добитком в доброму здоров'ї повернулися. І потім війнолюбивий наш народ, засмакувавши собі із здобичі, наставив собі старішину спосеред себе, наймення козака. Од нього ж бо і самі потім козаками нареклися, і почали самі часто в татарську землю ходити і звідти багаті добитки приносити. День же ото дня примножалося їх, так що з часом намножилося, і навіть досі не перестають вони.